Пане Іване, ну, звичайно, про допомогу від Сполучених Штатів будемо говорити. Конгрес проголосував. Давайте ще раз нагадаємо цей алгоритм, що має відбутися далі, і пояснимо, чому така, ну, не те що складна, а досить тривала процедура. Знову Сенат, потім підпис президенту Байдену. Ну, очікувано, що Байден підпише. Та й ось моя колега згадувала сьогодні неодноразово Чака Шумера. Я думаю, що і в Сенаті теж питань не виникне. Будь ласка, ваша оцінка тій допомозі, яку все-таки вже ми, сподіваємося, отримаємо найближчим часом. За різними, знову ж таки, оцінками може йтися від вже фактичного підписання Байденом до конкретних постачань. Десь кажуть про дні, десь про тижні. Будь ласка, пане Іване.
Ну, насамперед поясню, чому зараз ще треба Сенат, тому що Сенат дійсно прийняв допомогу Україні, але спікер Палати представників Джонсон вирішив зробити трошки альтернативний варіант. Він подав чотири законопроекти окремо по Україні, окремо по Індотихоокеанському регіону, де всі розуміють острів Тайвань, окремо по Ізраїлю і ще окремо цікавий законопроект щодо можливості передачі Україні конфіскованих російських активів.
Угу.
Це дуже важливо, це дуже важливий сигнал. Але через те, що це не зовсім не те, що голосував Сенат, зараз потрібно повторне голосування в Сенаті. Чак Шумер, голова демократичної більшості в Сенаті, вже назвав вівторок як дату, коли буде проведено це голосування. Думаю, що одразу буде передано на підпис президенту Байдену. Що стосується подальших кроків, то тут цікаво, тому що, знаєте, я, безумовно, як і багато хто в Україні слухав сьогодні інсайди Сполучених Штатів Америки, людей, які там знаходяться, і вони сказали, що, в принципі, те, що в цій допомозі є, воно вже, як то кажуть, завантажено на човни, а дещо вже знаходиться навіть в Європі. І це дуже важливо, що оцей період від підпису Байдена до початку процесу надання Україні цієї допомоги, він не розтягнеться. Чому? Тому що певні підготовчі роботи вже проведені. І, як то кажуть, очікують на фінальну відмашку, яка, можливо, буде одразу після голосування в Сенаті, можливо, там день-два ще знадобиться, але найголовніше, що вже готове, як то кажуть, на низькому старті вся ця допомога, і як тільки одразу вона прибуде до України, і далі вже завдання буде України якомога швидше надати її насамперед в найбільш гарячі точки, адже зараз ми розуміємо, що Росія буде робити все можливе, щоб до інаугурації Путіна захопити Часів Яр. Отже, як мені здається, саме туди зараз треба буде направляти ці снаряди, які надійдуть в допомозі від США.
Угу. Пане Іване, хочу поточнити, ще раз наголосити. Це, що проголосовано, ця допомога, це виключно формат допомоги, це не кредит, про який, ну, ми розмірковували, що можливий інструмент виділення саме кредитних коштів. Тобто це просто безповоротна допомога, ці шістдесят один мільярд.
А тут треба буде вивчати, тому що дійсно Джонсон казав про кредити, але там доволі цікаві кредити. Там же нагадаю, що право президента Сполучених Штатів Америки списати п'ятдесят відсотків цих кредитів, якщо я не помиляюсь, в листопаді цього року, тобто це буде завершення каденції, а потім за згоди Конгресу Сполучених Штатів Америки списати увесь борг, але це вже буде в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Так.
Тому насправді це буде кредит, але кредит за дуже цікавою вимогою, відповідно до якої цілком можливо цей кредит перетвориться на грант, тобто на позику, яку не треба буде повертати. Головне зберігати гарні стосунки з, із президентом США і з Конгресом, щоб він погодив врешті-решт списання ста відсотків цього кредиту. Тобто, скажімо так, це кредит із зірочкою, як то кажуть, тобто кредит, який дуже з великою ймовірністю перетвориться на позику.
Угу.
Пане Іване, аналізуючи в цілому ситуацію із прийняттям допомоги в США для нашої країни, варто зауважити, що дійсно цей процес доволі так затягнувся, попри те, що Джо Байден неодноразово закликав таки розглянути цей законопроєкт. І тут цікава ваша думка з того приводу, якою загалом нині є вага слова Джо Байдена, по-перше, і по-друге, ось оцей процес прийняття допомоги, як вплине, можливо, на президентські амбіції Джо Байдена подальші?
Дуже слушно зауважила моя колега. Я просто ще дуже коротко хотів би навздогін, як то кажуть. А чому так пан Джонсон перевзувся майже в повітрі?
Так,
Ми пам'ятаємо, наскільки він докладав багато зусиль, щоб це все відтягувати, відтерміновувати.
категорично. Угу.
А тут за кілька днів риторика чи не кардинально змінилася в нього?
Погоджуюсь, що це найголовніше, можливо, питання всієї цієї ночі, як для України голосування, тобто, що так вплинуло на пана Джонсона. Але ми бачимо навіть по голосуванню республіканської партії. Там ситуація майже п'ятдесят на п'ятдесят. сто один відсоток, сто один голос, вибачаюсь, республіканців було за допомогу, сто дванадцять проти. Тобто так, трохи більше проти, але ну, не можна сказати, що це критична перевага. Тобто майже п'ятдесят на п'ятдесят дійсно розподіл партії. А безумовно, той факт, що партія розколюється, він дуже негативно впливає і на Джонсона, і на багатьох спонсорів республіканської партії, які бачать, що оце крило так званих трампістів, група МАГА, воно може дуже зробити негативний, скажімо так, внесок в майбутній розвиток цієї партії, адже спонсорам республіканської партії не подобаються такі речі. І я не виключаю, що ці саме спонсори, вони виходили на спікера Джонсона і казали, що слухай, ти не є людиною Трампа, ти є представником республіканської партії. І згадай, що як тебе трампісти призначили, так вони тебе можуть і прибрати. І вже навіть Марджорі Тейлор Грін, нагадаю, вже навіть казала про те, що вона подала проект про зняття спікера Джонсона з посади, єдине, що не дала йому зеленого світла.
Угу.
І зараз якраз і йдуть перемовини про те, що якщо, як і Марджорі Тейлор Грін і інші трампісти запустять цей проект, то він не буде підтриманий а, іншим крилом республіканців, він не буде підтриманий демократами і він не буде підтриманий рейганістами. До речі, що для, для того, щоб зрозуміти, скільки реально людей, які орієнтуються проти України в республіканській партії, то я хочу навіть не цифру сто дванадцять голосів проти допомоги Україні, а інша там була поправка Марджорі Тейлор Грін стосовно помноження на нуль цієї допомоги Україні, так ось за неї проголосувало сімдесят. І всі сімдесят республіканців. Тобто оце реальна цифра людей, які орієнтуються на Трампа. Отже, ще менше, ніж тих, що голосували проти допомоги Україні. Отже, всі ці інші не трампісти, їх цілком можна віднести до рейганістів. І я не виключаю, що ці рейганісти, вони якраз і переконували спікера Джонсона, що все ж таки треба зайняти іншу позицію, і треба <laughs> дійсно перезутись в повітрі, тому що все ж таки, які б там не були, але є інтереси у держави Сполучених Штатів Америки. І в інтересах держави зробити те, що вони зробили.
Так. Пане Іване, я б хотів би тут згадати ще одну подію, яка відбулася днями. Це в онлайн-форматі засідання Ради Україна НАТО обговорювалося надання протиповітряної оборони. Пан Столтенберг сказав, що ну, знайшли рішення, будуть очікувати на вже там конкретику. Так, про кількість не сказав. Зрозуміло, що йдеться передусім про Петріоти, але до чого я веду? Виявляється, що в Сполучених Штатах, ось як ми з вами говоримо, вже навіть ця допомога фізична готова, так, чекаємо відмашки у вигляді підписання Байдена. Виявляється, що в НАТО знайшли додаткові патріоти, які, в принципі, можуть передати. Але постає цілком логічне запитання. Друзі, а якщо це все було, якщо це все, в принципі, готово, чому так довго тягнули? Якби це все було, то, можливо, ми б зараз не говорили про ем, Часів Яр, що там со- за сотні метрів вже від самого міста тривають бої. Можливо, не настільки б гучно інформаційно ми б говорили зараз про Чернігів цього тижня, про е, Дніпро цього тижня, про Одесу цього тижня, а просто це було б інформаційне повідомлення, що наша протиповітряна оборона гарно і чітко відпрацювала, і все, а не про жертви і про наслідки.
Знаєте, це зворотня сторона демократії, де дуже багато треба вивірити, де, де треба отримати всі дозволи. Тобто в цьому плані, безумовно, є перевага автократії, але ця перевага, вона локальна.
В більш глобальному плані, безумовно, автократії програють, і насамперед, до речі, в економіці. І зараз, на жаль, через цю повільність дій ми отримали, на жаль, і втрату території. Можемо, до речі, Авдіївку згадати, бо по великому рахунку вперше, коли про негативний вплив цього уповільнення допомоги на події на фронті ми заговорили саме під час боїв за Авдіївку.
Угу.
Зараз вже кажемо про Часів Яр, про атаки на Чернігів, на Дніпро, інші атаки і на порт біля Одеси, де згорів черговий термінал з сільськогосподарською продукцією, що, до речі, також негативно впливає на ризики глобального голоду в світі. Це також треба нагадувати, що Росія своїми діями наражає світ на ці ризики, про що, власне, Маргарита Сімонян і казала, один з головних пропагандистів Росії, про те, що вона, Росія зацікавлена в глобальному голоді. Ось цю фразу треба дуже часто повторювати нашим партнерам, що, знаєте, ви так шукаєте демократичні варіанти вирішення питання, але іноді треба від них відходити. Бо дуже багато хто згадує Маргарет Тетчер, яка, попри всі демократичні процедури Великобританії, дуже швидко відреагувала в, на початку вісімдесятих років на ситуацію з Аргентиною. І там в Аргентині думали, що поки там збереться парламент, нададуть ці дозволи. Обходячи всі процедури, були направлені війська, потім вже розбирались там у внутрішній політиці. Це саме іноді треба робити і представникам країн Заходу розуміти, що, знаєте, безумовно, демократія – це гарно, але все ж таки і потрібні виключення, і у разі, якщо дійсно є велика загроза нашому світу, побудованому на принципі домінування права. І ось через те, що не відійшли від правила, що треба все зберігати, всі процедури, на жаль, ми маємо це, це, це уповільнення, але, знаєте, що можна зараз сказати, що краще вже потім, ніж ніколи, і, на жаль, зараз те, чим ми оперуємо, але безумовно розуміємо, що краще б, щоб це було ще наприкінці осені минулого року, а не через півроку, як ми маємо зараз.
Пане Іване, я б хотів би повернутися до запитання, яке ставила моя колега стосовно Джо Байдена. Ось є такий термін, часто його використовують як кульгава качка, ну по-різному, але приблизно так. Так чим, таким чином описують, ну, там, останні місяці перебування на посаді президента, ніби він президент, але, ну, свою політичну вагу дещо втрачає, ну, чим ближче до наступних виборів. Ось зараз, наскільки вагу політичну має президент США Джо Байден безпосередньо, і чим ще саме Джо Байден, як політик, як президент, як очільник Білого дому, може допомогти Україні? Які інструменти в нього є? Можливо, саме під кінець цієї каденції, цього терміну можна буде очікувати, ну, якихось таких сюрпризів?
Безумовно, подивимось. По-перше, головний козир зараз Байдена, як мені здається, це те, що проти нього, скоріш за все, буде Трамп. Я не впевнений, що буде Трамп, до речі. До останнього я буду розглядати варіанти, коли може бути повторення, знаєте, дві тисячі, навіть тисяча дев'ятсот восьмого року був прецедент в США, коли три людини з однаковими шансами претендували на крісло президента США. Був республіканець Тафт, був е, колишній республіканський президент Рузвельт, е, Теодор, не путать з іншим Рузвельтом, і був Вілсон від демократів, який мав найменше шанси.
Угу.
Але через те, що, якби, як то кажуть, два, два республіканці між собою не могли поділити посаду, то виграв демократ Вілсон і війшов в історію як людина, під час президентства якої відбулася Перша світова війна. Ось зараз в США я не виключаю цього сценарію. Як я не виключаю, до речі, ще одного сценарію. Що Байден буде до останнього казати, що він іде в президенти, а потім, а потім він е, може несподівано сказати, що ви знаєте, я подумав, що чотири роки президентства я не витримаю, тому я замість себе номіную іншу людину, адже ми вже не маємо часу на праймеріз. І тут може бути Мішель Обама або хтось інший, хто, скажімо так, буде мати шанси виграти у Трампа, але якщо це буде Трамп, знову ж таки. Тобто тут оця формула кінцева, хто буде два кандидати, як на мене, вона до кінця буде зберігатись. Тим не менш, я думаю, що все ж таки можна очікувати трошки більшої рішучості від Байдена, особливо якщо він виграє другий термін. Чому? Тому що коли ти на першому терміні, ти думаєш, як би тебе переобрали на другий. Якщо ти на другому терміні, ти розумієш, що тобі не треба вже переобиратись, отже, можна бути більш сміливим, і цього ми від нього очікуємо.
Угу.
Пане Іване, насамкінець про перспективи співпраці. Зокрема, найближчими місяцями Україна готується підписати двосторонні угоди у сфері безпеки зі Сполученими Штатами Америки, Норвегією та Швецією. Про це е, зазначав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю бразильським ЗМІ. На вашу думку, які ж перспективи, е, зокрема, е, цієї угоди?
Ну, знаєте, насамперед, ці, ці угоди необхідні для чого? Для того, щоб у разі гіпотетично можливої ще однієї агресії Росії, допомога від партнерів не була, скажімо так, емоційною, якою вона є зараз.
Так.
По великому рахунку, наші партнери не зобов'язані були надавати Україні ту допомогу, яку вони надають, але вони вирішили це, тому що розуміють, що це відповідає їх інтересам. Тепер на майбутні періоди це вже будуть угоди. Багато хто жартує, що ой, це ж Будапештський меморандум два нуль. Насправді я їх не розглядаю так, тому що тут більш конкретика прописана. Тоді це було все в теорії, зараз більш конкретно. А підписання договорів з цими країнами, воно, скажімо так, розширює цю гіпотетичну коаліцію на підтримку України. Але все ж таки, ну, я все ще сподіваюся, що це угоди, скажімо так, мають радше проміжний характер до періоду, поки Україна не виграє поточну війну, а далі не увійде в НАТО. Тому що ми пам'ятаємо, коли Швеція і Фінляндія йшли до НАТО, то у них також були оці гарантії безпеки від Великої Британії, яка гарантувала їм, що на період доступу до НАТО вони мають цю угоду з цією країною. Зараз ці угоди, що ми маємо, нам також слід розглядати як угоди до періоду приєднання до НАТО, а не як альтернативу. Дуже багато хто каже, що це може бути заміною. Ні. Це саме оця проміжна ланка, яка була у Швеції і Фінляндії, зараз вона І потрохи формується Україна. Ще не з усіма країнами ми маємо ці угоди, але той факт, що вони вже розпочали, вже маємо декілька важливих країн в списку тих, з ким Україна уклала ці угоди, це сигнал для того, щоб Росія розуміла, що другий раз повторити те, що вони зробили у двадцять другому, їм не вдасться, бо тут вже сформована буде коаліція на підтримку України.
Почули вас, пане Іване. Дякуємо за участь в нашому ранковому етері. Іван Ус був з нами на зв'язку. Нагадаю, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. На все добре.
Дякуємо вам.
Дякую. Так.